Палац Кирила Розумовського в Батурині. До видатних пам'яток палацово-паркової архітектури України належить родовий маєток Кирила Розумовського в селі Батурині, що на Чернігівщині. Палац є частиною національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча вісімсот третьому роках на замовлення Кирила Розумовського за проєктом шотландського архітектора Чарльза Камерона на околицях Батурина було споруджено великий палацово-парковий комплекс. Ансамбль складався з палацу, двох флігелів та парку пейзажного типу. Кирило Розумовський був останнім усенародно обраним гетьманом України, розумним та удачливим царедворцем Єлизаветинської доби, президентом Імператорської академії наук, ясновельможним графом. Після відставки через надмірні вимоги щодо автономії України та скасування гетьманства Катериною Другою, яка, до речі, зійшла на престол не без його допомоги, Розумовський ще тридцять років прожив у Петербурзі та під Москвою. Проте потім зі своєю родиною повернувся в Україну, до Батурина, де давно мріяв збудувати університет і куди сподівався перенести українську столицю. З усього комплексу Батуринської садиби до наших днів зберігся тільки палац, розташований на мальовничому плато над долиною річки Сейм. Відновлено й колись зруйновані флігелі парадного двору, адже збереглися креслення ансамблю. Палац триповерховий. Один фасад прикрашено лоджією, другий – балконом. Бічні фасади мають напівротонди, які значно збагатили силуети палацу. Простий і виразний, він домінує в місцевості, чудово сприймається з далеких відстаней, нагадує одну з венеціанських вілл, ніби перенесену з Італії на українську землю. Об'ємно-просторова композиція палацу така, що він однаково сприймається з усіх боків. Зовнішній вигляд споруди вражає чіткістю та вишуканістю форм. Проте, як кажуть, краще один раз побачити, аніж кілька разів почути. Тож обов'язково відвідайте Батурин.